Перед роботою перевіряємо аналітичні ваги, щоб вони стояли на уровні. Відтарюємо нашу коробочку для наважок, зважуємо в ній рівно 5 грам насіння ріпаку, очищеного від смітної та олійної домішки. Це насіння ріпаку змелюємо на млинку для олійних культур на протязі 2 хвилин. Далі зважуємо 0,5 грама змеленого насіння ріпаку. Та переміщаємо його в ступку. Після чого зважуємо активоване вугілля 0,03 грама. Нам знадобиться по ГОСТу від 0,02 грам до 0,04 грам. Щоб війти в похибку, ми зважуємо 0,03 грама. Далі додаємо дистильовану воду 5 мл. На протязі однієї хвилини розтираємо активоване вугілля та насіння ріпаку в ступці. Після чого ще на одну хвилину залишаємо суміш для гідролізу. Змочуємо смужки глюкотесту і залишаємо їх дві смужки в паралелі робимо на 10 хвилин. Далі за допомогою нашої шкали та таблички визначаємо ступінь забарвлення. Беремо в найнижчому показнику, якщо відрізняється в нас колір, в найнижчому показнику беремо найвищий, а якщо, наприклад, наступний показник у нас темніший, то ми беремо найнижчий, щоб війти в похибку. Тобто, якщо це 0,6, 0,8, то беремо 0,8, і якщо це 1,1, 1,7, то беремо 1,1. Ці показники перемножимо на 23,5 і результат записуємо. Якщо показники відрізняються, то аналіз знову повторюють.